Diana and Roma. Family.
Вітаю на автомийці!
Трактор.
Привіт! Привіт! Мій трактор брудний! Зараз помиємо. Давай! Та-дам!
Вітаю.
Привіт! Хм, що у тебе в трейлері? Це яйця з моєї ферми. О, круто!
Хм. Зелений.
Почнемо! Бувай! Готово! Дивись, курчата! Яйця вилупились! Ага.
Бувай.
Дивись, вони тікають!
О, ні. Один, два.
Молодець, Олівер. Треба повернути моїх курчат на ферму.
Гаразд. Бувай. Гоночна машина.
Стій, стій, стій!
О, ні.
Фух. Вибач, але я звикла їздити швидко. Чим я можу допомогти? Треба підготувати мою машину до перегонів. Ми про це подбаємо. Прошу.
Хм. Ідея. Жовтий. Поїхали вперед.
Ху-ху! О, ні! Всі мої наклейки змились!
Опс.
Не хвилюйся, ми все виправимо. Будь ласка, швидше. Гонка почнеться за десять хвилин. Добре? Угу. Круто!
Один, два, три.
Можеш їхати? Дякую. Бувай. <laughs>
Є! Е-е-е-е.
Автомийка відкрита. Запрошуємо.
Поліцейська машина.
Помиєте мою машину, будь ласка? Так, звісно. Вперед.
Ласкаво просимо.
Це безпечно?
Хм.
Нічого не станеться.
Рожевий. <laughs>
Починаємо.
А?
О, ні! Га?
А-оу.
Як я можу ловити злочинців у такій машині? Зараз ми змиємо весь макіяж.
Так.
Добре.
Поїхали!
А?
Готова.
Моя машина знову в нормі. Бувай! Бувай!
Бувай! Вантажівка.
Привіт! Я була на будівництві, тому моя машина в пилюці. Ми з цим легко впораємось. Ходімо. Гаразд.
Червоний, їдь.
Давай. А? Що? Де моя вантажівка?
Опс.
<laughs> Щось пішло не так. Але ми можемо все виправити. Давай. Добре. Дивись. Та-дам!
Супер!
Вау, дякую! Будь ласка, поїхали! Бувай! Олівер, на сьогодні все. Є!
Є!
Бувай!
Бувай!
Олівер, приймай злочинців.
А? Добре.
<laughs> Мене заарештували ні за що.
Ходімо. Зелений, жовтий, чорний, синій.
Червоний.
Готово.
Давай їх оформимо.
Так.
Хм. Вперед, вперед. А? Хм. А? О, ні! Всі злочинці втекли.
Почнемо. Хм.
Вау! Круті труби. Ей, я!
Ей, зупинись, це моє.
Ні, це моє. М?
Викликаю поліцію, негайно. М.
Круто!
Алло. Вже їду.
Поїхали.
Так.
Вперед, вперед. Хм.
Ні.
Хм.
М, ні.
Хм.
Дивись, що там.
А, попався. О-оу. Ходімо.
Е?
Номер один.
Так.
Вау! Мм, я хочу їсти. Поїхали!
Хто там?
Юху! О, ні!
Моя яблуня! Поліція! Поліція!
Що?
Хм.
Олівер, Олівер! Ага! Ти йдеш до в'язниці.
Ага.
Другий.
Вогонь! Фу.
Вау! Допоможу пожежнику.
Єй!
Готово.
А? А? Де вода? Оу, ні! Що відбувається? Хто перерізав шланг? Хм. Ва! Потрібне підкріплення. Викличте поліцію. Допоможіть!
М-м-м. Це.
Поліція?
Вже їду.
Скоріше!
Хм. А? Треба перевірити цей будинок. Привіт.
Привіт.
Біл, біл. Ага. Ми тебе знайшли. Виходь. Тебе заарештовано.
Так.
Швидше. Номер три.
Супер.
Хм, чогось не вистачає. Хвилинку. Цього. Тепер краще.
Це. Давай, давай, давай. Круто! У, що за гарний м'яч. Єй! Хе-хе-хе.
Тривога! Викликаю поліцію! Допоможіть!
О-оу.
Хм.
Хм.
О, ні.
Дивись.
Ага. Тебе заарештовано знову.
Готово.
Ходімо. О, ні. Номер чотири.
Час магії. Як бачиш, всередині нічого немає. Сім, салабім, алабум! Ми бачимо магію. Це кролик. Дякую. Дякую. Дякую.
Вау.
Що ти робиш?
Я теж хочу спробувати магію. Абракадабра бу! О, ні. Хм. Ага. Твої хованки закінчились.
Ходімо.
О, ні. І номер п'ять. Будь помічником у виконанні правил, а не їх порушником.